Так, друзі, виїхав сьогодні покопати в ліс. Такий старенький лісок. Надіємося, що сьогодні викопаємо. І так, приборчик сьогодні у нас Fisher еф чотири. Старенький вже, але своє діло виконує, працює. І така катушка Нельбік. До речі, друзі, катушка дуже мощна, хороша. Бере глибоко. Ну, прям до сорока сантиметрів бере. Що ж, включаємо приборчик да гайда копати. Всім гарного перегляду. Так, ну і перший сигнальчик у нас. Викопав, друзі, я монетку. Така ямка невеличка. Ну, пів штика. І попала така монетка. Чехословацька. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Написано Чехословацька Республіка. І ще й такий якийсь лев. Ну, красива монетка. Що ж, продовжимо далі коп. Так, знову був сигнал, друзі. Поки викопав. Ось така якась маленька монетка. Дуже якась ржавчині. Буду зараз чистити, відмивати і покажу вам. Трохи відчистив, але взагалі нічого не видно. Що за монета? Прям ржава дуже. Ну, але монетка. Вже приємно.
Копаємо, друзі, далі. Може, ще якась знахідка буде. Так, знову у нас був сигнал. Забрів, друзі, в ліс. Дуже далеко, вже кілометра, певно, півтора. Сигналів дуже мало, але третя монетка вже є. Був сигнальчик. Ось така монетка. Маленька, правда. Якась двоєчка. Зараз, друзі, помию і вам покажу. Так, помив я монетку. Ось така двоєчка. тисяча дев'ятсот третій рік. Да, тисяча дев'ятсот третій рік. Ось така у нас ззаду якийсь орел. Мабуть, попередня, яка була ржава, подібна до цієї монети. Можливо, вона теж така сама двойка. Ну що, ще трошки покопаю, хвилин десять-п'ятнадцять, да й буду, друзі, збиратись додому. Накопався вже сьогодні. Три монетки вже є. Що ж, друзі, закінчив я свій коп. Ось такий сьогодні результат. Ну, ця монетка, звичайно, зачетна, хороша. Це друга. Третя взагалі не знаю, що за монета. Повністю ржава. І якесь ще таке кольцо знайшов.
Такі от знахідки. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Буду їхати додому. До зустрічі, до скорого копу.